Ну що ж, мої вельми шановні слухачі і глядачі, подкаст «Терапія» повернулась. Давайте одразу про ключове. В чому була особливість подкаст-терапії як продукту? Це очевидна річ. У нас було два ведучих, і один виходив на правах звичайної людинки, а другий на експертних правах. І це завжди було цікаво. Чому? Тому що перший ведучий, який виходив на правах звичайної людини, говорив якби від аудиторії і задавав примітивні, прості питання, які хвилюють всі і кожного. А другий з висоти своєї експертності відповідав на ці питання. І насправді такий формат був би офігенний буквально в будь-якій категорії. Особливо в категоріях, які вимагають певні експертності. Наприклад, уявіть аналогічний продукт про фінанси. І ти такий, блін, інвестування, облігації, можливості для України, форекс, криптовалюта, бінарні опціони. І ти все з абсолютно примітивними питаннями приходиш до людини, яка в цьому всьому шарить. Вона тобі прямо розжовує і відповідає. І їй завжди є що відповісти. І це, безумовно, круто, зручно, прикольно і цікаво. А якщо додати в цю всю штуку приколи, особливості, внутряки і певну хімію між героями, ми в результаті отримуємо чудовий продукт, яким можна буде насолоджуватися і отримувати задоволення в абсолютно різних площинах. Особисто я від подкаст-терапії отримував дві речі. Це прикольний позитивний вайб, мається на увазі саме взаємодія двох героїв, і це терміни, які хотілося вивчати. Незважаючи на те, що я підпадав під цю комунікацію, ви дуже розумна аудиторія, я, очевидно, не вірю нікому і ніколи. І з урахуванням того, що людина коментує дуже і дуже багато всього, очевидно, що її компетенції під питанням. Спробуйте бути експертом у всьому, ну от, спробуйте, буквально. А потім дізнайтесь, що в вашій сфері, наприклад, кулінарія. Спробуйте бути експертом в кулінарії. Ви такі, бля, це складно, це дійсно складно. Потім спробуйте бути експертом в високій кухні, знаєте, такій дорогій, французькій. Це також складно, знати всі відповіді. Спробуйте бути експертом в десертах, в супах, хоч чомусь. І ви зрозумієте, що буквально в будь-якій категорії занадто велика широта знань, щоб знати відповіді на все. І тому я завжди ставлю під питання такого роду експертів, які все знають. Але кількість дефініцій, кількість термінів і кількість інформації, яка надавалась в рамках одного випуску, була достатня, щоб я отримував певне задоволення від продукту і вивчав це окремо. І, звичайно, якісь для себе приколи я знаходив, якісь речі гуглив додатково, щось питав у чату джі пі ті, щось нагуглював і е, якісь то дані збирав для себе, щоб вони якось допомогли мені покращити мій власний рівень життя. Ха. От. Але чи е, Важливі обидва герої для цього подкасту. Очевидно, важливі, як на мене. Незважаючи на те, що експерт він на те експерт, щоб надавати ключовий контент в рамках цього, але комунікація, хімія і головне питання, на які будуть відповіді, це також дуже і дуже важливо. Візьміть хоча б останнє відео від телебачення Торонто з приколами про Буданова. У Буданова питають постійно одне й те саме, і він постійно не відповідає. Але журналісти все таки питаємо Буданова те ж саме. Ідея якраз в тому, що ви можете знайти скільки завгодно цікавого співрозмовника, але якщо ви не запитаєте те, що треба запитати, щоб він розкрив тему, і щоб ця тема була сформована цікаво, то весь продукт втрачається. І ключове, якщо ви продукт будуєте вдвох, то, власне, ви вдвох за нього і відповідаєте, і отримуєте профіт, і це ваш спільний продукт. Перезапускати продукт або запускати той самий продукт в іншому складі – це завжди складне питання, як то корабель Тесея, знаєте, ніколи не зрозуміло, це той ж самий продукт чи це новий продукт, чи варто його випускати в тому ж вигляді. Тому у мене особливо завжди є питання до гуртів, які міняють склад. Ну, типу, ви замінили склад, залишили ту саму назву, але це ж уже інший гурт, він буквально інший. Але тут питання продюсерів, юридичних прав, все це інше. Якщо ми говоримо конкретно про подкаст-терапію, особисто на мене, мені здається, що це дивний підхід запускати той самий подкаст тою самою назвою, але в іншому складі, особливо з урахуванням того, що учасника було всього два, тобто п'ятдесят відсотків продукту вже буде іншим. Що треба було б зробити? Очевидно, випустити «Спартак терапію». Просто подумайте, всі були б задоволені. Ну, цільова, найкраща, найрозумніша цільова отримала те, що хоче. Спартака. Їм, в принципі, більше нічого не треба. Ну, вони вважають, що всі відповіді, от вони вже тут. Дозвіл на аніме і виправдання будь-яких їх дій. Все, ну, тут все є. І нема сенсу взагалі, ну, <laughs> додавати сюди подкаст. Тому що, і головне, що є Спартак. І тоді б ніяких питань не було і ніяких конфузів, тому що це новий продукт зі, скажімо так, старим вайбом. Але, але вибрано було абсолютно інший підхід, і людина така, перезапускаємо те ж саме. Ну, як то кажуть, удачі. Особисто на мене м- дуже багато в продукті залежало саме від Жені. Не ядро, скажімо так, але якщо ми беремо подкаст-терапію, як вона задумувалась, як розважальний продукт в першу чергу, цікавий, розважальний, але не скільки освітній, скільки, скажімо так, мотивуючий до освіти, то без Жені, в принципі, цей продукт не працював би, тому що Е, дефініції, якими оперує Спартак поза контекстом примітивізму, ну, типу, ситуаціями, коли Женя такий, а як це працює, я не понімаю. <laughs> От. Поза цим, е- і, наприклад, книги, які рекомендує Спартак, і він сам це відмічав в одному з подкастів, люди не, не вдупляють, вони не розуміють, наскільки це складна матерія. Е- і вони не розуміють, що це дійсно складно все розуміти, якщо ти це не спрощуєш. Але якщо ти спрощуєш, питання до тебе як до науковця, а не як до шоумена, все-таки зростають. Що мається на увазі? Мається на увазі, що для масової попкультурної аудиторії ти повинен надавати відповіді, як Біблія. Ну, тобто, ти не повинен будувати базу, ти не повинен пояснювати, як мислити, ти не повинен пояснювати, як самостійно шукати відповіді. Ти повинен її надати. Ну, типу, як от Біблія, десять заповідей, все. Чому, що це, ну, заваліть, як то кажуть, це не ваша проблема. Ну, Бог і попи все вирішили. Ну, або слідуй, або додому. Так і тут. Е, якщо ти хочеш робити попкультурний продукт, то воно повинно мати в собі чітку, зрозумілу штуку. І цю чітку, зрозумілу штуку допомогав формувати саме Женя, тому що він якби просто питав і вимагав простої відповіді. Якщо він просту відповідь і зрозумілу не отримував, він такий, я нічого не поняв. От. Але насправді це могла б вирішити аудиторія і певного роду відкритий мікрофон, але до такого явно ніхто не піде, тому що це заскладно реагувати і комунікувати вживу. Наразі, з того, що я бачу, у Спартака залишилась переважно жіноча аудиторія. Якщо подивимось Телеграм, то там в основному панянки. І якщо ми подивимось, як <laughs> банять і розбанюють людей, тобто там адміністраторки панянки, вони допускають тільки панянок, пишуть тільки панянки. І от, і це вже на стрімах тільки панянки, там, ну, типу, <laughs> всякі завуальовані натяки про секс і сперму. Коротше, це дуже дивно було б комунікувати на такому рівні, тому що фішка якраз в тому була, що подкаст-терапія могла говорити про абсолютно різні речі для різних людей, від там дванадцяти річок, які там не можуть знайти себе в житті, не можуть знайти друзів, до проблем військових, Пе Те Ес Ер і досить серйозні речі, коли ти повертаєшся після військових дій. Тут, з урахуванням цільової, яка залишилась, ну навряд чи їм буде цікаво це обговорювати. А так як для більш дорослої аудиторії зараз комунікувати з продуктом Спартака відвертий зашквар, абсолютно не розумію, яке бачення у цього продукту надалі. Чи логічно, що він, ну, продовжує працювати в тому ж руслі? Так, але логічно, це зробило йому максимальну відомість, хоча він і до того був відомий, як я розповідав на стрімі. От. Чи логічно це робити в такому самому форматі? Ну, як на мене, ні. Типу, і можна скільки завгодно там розповідати, що він має на це право. Та має право, будь ласка.
Ми говоримо про фінальний продукт, про е, розуміння його, про підход і про концепцію. І наразі виглядає так, що людина просто не змогла нічого вигадати, або, що скоріш за все, і не хотіла нічого вигадувати, бо все працює і так. Ну який сенс витрачати сили і емоції на щось нове, якщо працює старе? В результаті, як ми можемо оцінити новий продукт і, власне, перезапуск? Ну, такое. Типу, якщо аудиторії ок, і вона схаває, а вона, скоріш за все, схаває, <laughs> тому що вона готова хавати не тільки, ну, почитайте донати на стрімах, боже, як... А, і якщо, в принципі, цій аудиторії життєво необхідно мати цей подкаст, тому що вісімдесят випусків люди казали, любіть себе, залежте тільки від себе, аналізуйте, рухайтесь. Ви повинні бути критичними, ви повинні аналізувати інформацію, що вам надають, і робити власні висновки. вісімдесят випусків говорилось про те, що найцінніша річ у людини – це вона сама. І після цього ця сама аудиторія така, ні, я, ну, я буду, я готова вбивати себе, бо немає наступних випусків. Спрацювало! <laughs> Що можу сказати? Все було не дарма. Молодець, моє вітання. Сподіваюсь, що ніяких страшних наслідків ця ситуація не матиме. А я кажу дійсно про певну залежність від продукту, і не треба думати, що це прям щось дивне, вражаюче або унікальне конкретно для цього подкасту. Є маса попкультурних речей, які, ну, дуже-дуже впливають на молодь, і не тільки на молодь, насправді. От коли Рік і Морті перетворився на незв'язне, доволі специфічне лайно, не критичне, але все ж таки я теж дуже засмутився. Мені дуже не вистачає цього серіалу в тим насиченим і цільним, яким він був до того. Ну що ж, дякую, що були тут, дякую, що подивились це відео. Пишіть свої враження від перезапуску подкаст-терапії і пишіть свої думки стосовно цього продукту в цілому. Якщо маєте бажання, підписуйтесь на канал і не забувайте донатити на зе ес у. Це для нас зараз найголовніше. Па-па!